Книга Ісуса Навина, 17 розділ, з 14 вірша будемо читати. Ну, до кінця. Так. Знайшли? Книга Ісуса Навина, 17 розділ, з 14 вірша по 17. Ну, до кінця. Люди Йосипа звернулись до Ісуса. Мається на увазі до Ісуса Навина. «Чому ти дав нам лише один наділ землі у спадщину? Ми численний народ, бо Господь благословив нас на те». Ісус відповів їм так: «Якщо ви коліно велике, то йдіть у гори, в ліси, розчистіть і освоюйте землі перизійців та рефаїв, якщо гірська країна Єфраїма замала для вас». Люди Йосипа сказали: «Гірська країна недостатня для нас, але ханаанці, що живуть у долині, мають залізні колісниці, як і ті в Бет-Шаані, маленьких прилеглих містечках та в долині Єзреел». Тоді сказав Ісус Йосиповим, Єфраїмовим та Манассієвим людям: «Ви чисельний народ, і сила у вас велика. Не тільки цей земельний наділ буде вашим, а й гори. І хоч вони лісисті, ви освоїте їх і одержите в спадок, бо ви проженете ханаанців, хоч у них і є залізні колісниці, і хоча вони справді є сильним народом». Амінь. Класний дуже уривочок. Дивіться, це вже про те, як Бог водить свій народ в Божу волю, в землю, приготовану Господом для свого народу, В землю обітовану. І ось там вже написано, що деякі вже коліна вже отримали уділ, хтось ще не отримав. І от приходить коліно Йосипа до Ісуса і каже: слухай, Господь, ну це ж для нас про образах, да? У мене велика сім'я, ну ти чогось мені дав зарплату 10 тисяч. І не вистачає мені, щоби прожити. Нас багацько, це ж ти дав мені стільки дітей. Це ж ти дав мені таку дружину, яка любить гарно поїсти. Ну ми ж завжди склонні ж Господа звинувачувати, да? Дивіться, якщо у вас, може, теж такі запитання. Господи, ну мені не вистачає цього уділу, який ти мені дав. Мені не вистачає, це мені замало. Мене не устраює ця обстановка, ця хатинка, ця коморка, ця хрущовка. Чи що, ну, я не знаю, які у вас запитання. Це мені мала ця зарплата. Ну дивіться, я вам хочу сказати, що вам Бог відповість. І що вам Він відповідає.
Вам мало? Дивіться, що він відповів. Це ж прообраз Ісуса. Ісус Навин – це прообраз Христа. Дивіться, що він нам каже. 15 вірш. Ісус відповів їм так. Якщо ви коліно велике, ідіть у гори, в ліси, розчистіть і освоюйте землі перизійців та рефаїв, якщо гірська країна Єфраїма замала для вас. Амінь. Дивіться. Тобі мало? Будь ласка, йди на іншу роботу. От є інша робота. Він, дивіться, він не сказав, іди в долинку, іди в гори, іди в ліса. Ліси треба розчищати, а? Пні викорчовувати. Там не було екскаваторів і тракторів. А ні, це дьявола. Якби від Бога Господь би сказав, лежи, дорогенький, на печі, на диванчику, нічого не роби. Ні. Ну дивіться, ну я хочу, щоб ми уловили. Багацько віруючих пасивні. І вони не розуміють, ну, як треба ходити в вірі. Дивіться, ми повинні взяти відповідальність. Бог зі своєї сторони все зробив. Дивіться, хоч він і віддав своєму народу цю землю, но її потрібно було освойовувати, завойовувати, оволодіти. Робити кроки віри, да, і Бог буде допомагати, і Бог сражався за них. Він благодать уявляв і допомагав їм сверхъестественно перемагати ворогів. Так само і Він і нам буде допомагати. Розумієте? І тому послухайте, питання просте. Ти хочеш більше зарплату? Ось, будь ласка, є інша робота, є інша професія. Ну там же ж гора, там же ж треба вивчити бухгалтерський облік, там же ж треба вивчити комп'ютер, там, ну, розумієте, у них були свої великани. Вони є і сьогодні, тільки вони не у вигляді людей, фізичних гор і фізичних лісів. Ну вони також і сьогодні присутні. Але не треба боятися. З Богом ти зможеш. Розумієте? Бо дивіться, ну зразу, що вони почали казати, коли після того, як Ісус сказав, ось, будь ласка, є робота з гарною зарплатою. Вони зразу почали оправдовуватися. Я не зможу. Дивіться, що вони кажуть.
Люди Йосипа сказали, 16 вірш, гірська країна <clears throat> недостатня для нас, але ханаанці, що живуть в долині, мають залізні колісниці. І так далі. Тобто там залізні колісниці. Люди Рефаїв це великани. Там жили велети, там у них колісниця. Ну, ні, ми не зможемо. І, на жаль, ми зразу так реагуємо, коли зустрічаємо якісь виклики. Коли зустрічаємося з якимись проблемами, труднощами, ми зразу: ой, ні, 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 я не зможу, це важко, там залізні колісниці, там великани, ні, ні. Дивіться знову, що Ісус їм каже в 17 вірші. Тоді сказав Ісус Йосиповим, Єфраїмовим та Манассієвим людям: ви чисельний народ, і сила у вас велика. В нас є велика сила. Ви собі це кажіть. М? Не тільки цей земельний наділ буде вашим, а й гори. І хоч вони лісисті, ви освоїте їх і одержите в спадок. Ви проженете ханаанців, хоч у них і залізні колісниці, хоч вони справді є сильним народом. Ну ви розумієте, як Бог дивиться? Він вірить, що ми зможемо. Амінь. Він вірить, що в нас получиться. Амінь. Розумієте, це ми пасуємо, да ні, Господь, я не зможу. Згадайте Гедеона. Коли труднощі, тиск, прийшов він там, сховався в свою норку і там молотив пшеничку. Тут уже Бог прийшов, ангел каже: ей, ти мужик сильний. Хто? Я? Да-да, я до тебе звертаюсь. М? Да який я сильний, я самий маленький, я невзрачний, я ніхто. Іди со своєю силою звільниш мій народ. З якою силою? У мене що, сила є? Да. Іди. І він повірив, слава Богу. М? Давайте і ми повіримо, що в нас є сила Божа. М? Єсть, послухайте. Єсть уже гарні нові землі, роботи з великими зарплатами, єсть, які здатні задовольнити мої потреби. Амінь. Ну, послухайте, була проблема в коліна Йосипа. Мало землі нам, мало. Була та земля, яка була здатна задовольнити їх потребу. Вам мало? Будь ласка. Ну, послухайте, Бог не проти. Ти хочеш більшого? Круто, це нормально бажати більшого.
Амінь.
Це нормально бажати. Послухайте, якби вони не підійшли, я стісняюсь, ну що я тут. Да, вони продовжували ютитися в тій хрущовці. Ну, ви розумієте? Можна прожити? Наскільки там? На 3000. Ну да, люди живуть ж якось. Так? Да, там відказують собі в багатьом. Отказують, ну живуть. Живуть, да. Но є більше, ребят, є більше зарплати. Можна мати більше. Ну, якби Бог хотів, він би дав. Я даю вам, ось, будь ласка, ось гори, ось ліси. Вперед, іди розчищай. Ну, там велети, там треба щось учити, інтернет вивчить, там треба ще щось. Да. Ну, не забувай, дорогенький, я ж з тобою. Мій розум в тобі. М? Ми маємо ум Христов. М? Я не той Валера Балбесик, якого всі так казали, називали, наприклад. М? Я вже маю оновлений розум, Словом Божим, я маю ум Христов, я все зможу в Ісусі, який підкріплює, допомагає мені. Тому бажаєш більше, будь ласка, я за, вперед. І дивіться, що Господь каже, ти зможеш, в тебе є сила, ти переможеш, ти оволодієш цією землею. Ну, Бог вірить, що в мене вийде. Давайте і ми повіримо. Ну, мені мало цього, а дійсно мало. Це не то, що я <clears throat> жиру бісюсь, розумієте? Мені мало, бо я хочу свої потреби покривати, я хочу бути благословенням для інших, я хочу допомагати іншим, розумієте? Ісус каже, вперед, будь ласка, я не проти. Ну, май віру, бери відповідальність. А не плач в подушку і жалійся. Що, Господи, таке коліно велике, ну так ти мало дав, а чому? А отих дивись, в того коліна, у Іудиного коліна вообще було багацько. Там потім, якщо ви далі прочитаєте, їм прийшлось поділитися з іншим коліном, тому що, ну, занадто багато вони взяли собі землі, розумієте? І ми починаємо там, о, дивися, у Іуди таке велика територія, в мене маленька. І люди починають роптати, жалуватися, заздрити. А тут не треба заздрити. Хочеш більшого, тебе не задовольняє. Вперед. Є земля, яка здатна тебе задовольнити. Ну, послухайте, ми говоримо про фінанси. Ну, ви розумієте? Ви улавлюєте думку? Давайте ми помолимося, брати і сестри.
Давайте, можна прожити на 3 тисячі, можна. Ну навіщо? Якщо є щось краще. М? Павло писав вже в Новому Заповіті, звертався до рабів, які покаялись, стали християнами, но були рабами чиїмось. Він каже: ребята, якщо є можливість стати вільним, скористайтесь кращим. М? Бог вас любить, да, Бог вас буде любити, коли ти останешся рабом. Бо для нього всі вільні, всі рівні. Він тебе буде любити так само, як і твого господаря, так само, не менше. Ну тобі буде краще, коли ж ти станеш вільним. М? Якщо є краще, скористайся кращим. Якщо ти хочеш мати більше, будь ласка, є можливості, є. Є можливості зараз. Амінь. Повно можливостей зараз. Тому давайте ми зараз будемо молитися, щоб Господь допоміг мені прийняти виклик. Господи, я хочу краще, я хочу більше. Мінімальна зарплата зараз в Україні 8 тисяч гривень. Ну якщо я отримую навіть менше цього, чого я з цим погоджуюсь? Якщо навіть мінімалка 8. Ну мені мінімалки мало, розумієте? Ну чого я буду ложною скромністю страждати, будучи Божим дитям, будучи його спадкоємцем? Тому давайте будемо молитися, щоб ми не боялись приймати виклики і оволодівати цією землею. Хай вона буде і гірська, хай вона буде лісиста, хай там будуть виклики і велети. Ну я туди йду з Богом. Я зможу, в мене получиться. М? Я не буду боятися нової роботи, нової спеціальності, нової професії. Ага. Боже, слава тобі, хвала! Ми дякуємо тобі, Христос, за те, що ти величний Бог, люблячий Господь. І ти дуже сильно любиш кожного з нас. І твоя воля для нас, вона блага, вона приємна і досконала. Боже, благослови, щоб ми осознали, що Ти для нас приготував прекрасну, чудову землю обітовану, якою ми повинні оволодіти. Боже, якщо нам не вистачає тих коштів, які ми зараз маємо на сьогодні, ми повинні узнати, що ми можемо мати більше. Можемо отримувати більше. І якщо ми бажаємо мати, отримувати, благослови, щоб ми почали і оволодівати, шукати ту землю, ту роботу, Ті заробітки, де ми зможемо отримувати більше, якщо ми бажаємо більше. Да, при цьому ми будемо зустрічати виклики, труднощі, але нам не потрібно їх боятися, бо Ти віриш в нас. Бо Ти завжди з нами, Ти готовий нам допомагати. І з Тобою ми зможемо одоліти любих ворогів. З Тобою ми можемо пройти через любі труднощі і перешкоди. І хай навіть ці вороги і сильні, і у них залізні колісниці, но з нами Бог, який сражається за нас. І тому, Господь, благослови, щоб всі віруючі в нашій церкві, Боже, вони бажали більшого. Вони не страждали цією ложною скромністю. Бо ми все, Господи, цього бажаємо для того, щоб Ти прославлявся, Христос, щоб тільки Твоє ім'я прославлялося через нас. Щоб люди, дивлячись на нас, вони бачили, що це тільки можливо з Богом. І тому, Боже, прославляйся, Христос, щоб в цьому новому році ми отримували більше, наші фінансові надходження збільшувались в ім'я Ісуса, збільшувались кратно. Но для цього ми повинні робити кроки віри. В ім'я Ісуса. Амінь.